Няу! Це Pulsar, і у нас нова серія розпаковок. Там буде дуже багато чого цікавого, вам сподобається. Там є Куромі, офіційні підставки під чашку з Берсерком, Нансі, Наруто. Що ж, погнали? Ну що ж, я вже все виклав. Що, з кого почнемо? Я особисто хочу Куромі. Вона мені дуже подобається. Тому я хочу з неї почати. Тепер в мене лишилась тільки Куромі. Ось так ось вона виглядає. Давайте подивимось. Я не знаю, яку мені обрати, тому я почну з цієї. Ось так ось виглядає в упаковці сама Куромі. Це буде ось цей її дизайн. Самий перший. Ну що, зберемо всю колекцію? І ось така підставочка прикольненька. Підставочка, атрибут для підставочки. А вона хорошенька капіця. Так, давайте все це зберемо, бо я особисто дуже люблю Куромі. Так. Ось, підставочку я зібрав.